Регіональна мова на Львівщині. У Мостиськах заговорили про офіційне спілкування польською мовою. Ініціатором виступили польські організації України. Мовляв, в районі близько восьми відсотків населення – представники нацменшини. Є навіть окремі села, де проживають поляки. В одному з таких побували наші журналісти.
У селі Стрілецьке проживає близько півтисячі людей, з них всього п'ять-шість вважають себе українцями. Решта хай не в першому поколінні, однак поляки. Тут і єдина церква католицька, і таблички на сільській школі двома мовами. Десятирічний Патрик розповідає, всі предмети вивчають польською, та й вдома спілкуються так.
І як, наприклад, іду до магазину, де є український тин, то говорю по-українську.
Дорослі також легко переходять на українську, а на регіональності польської не надто наполягають.
Мені вважається, що то не потрібно. Тому що є вже російська мова, англійську більше вивчають, а польську то вже всі знають.
Розумієте, що йде на українській мові. Там на російській ні, бо так, наприклад, ну, спілкування роблять більше такого, знаєте, на українській. А то, що хтось там вдома чи щось, то більше на польській мові.
В Мостиськах поляків близько двадцяти відсотків від населення, однак представники громади розповідають, їм комфортно в україномовному середовищі.
Я рахую, що в нашому Мостиському районі нема потреби вводити регіональну польську мову, тому що в першу чергу, що це великі затрати, треба вищу освіту мати вчителям чи працівникам. А по-друге, не потрібно, у нас українці розуміють дуже гарно польську мову і поляки розуміють українську мову.
Міський голова Мостиськ про регіональну мову вперше почув від журналістів. Каже, це ЗМІ роздули проблему ні в місті, ні в районі, і мови про це не було.
Для кого це переводити потрібно? От в районі переведемо ми рішення районної ради чи переведемо рішення міської ради. А кому воно потрібно на польській мові?
Великі затрати та брак спеціалістів польська мова потягне за собою не один клопіт, розповідають у Мостиськах. Тому наразі не розуміють інші регіони, які зважились на двомовність. Вікторія Васкевич, Павло Замрій, Вісник.